Сьогодні у програмі новообраний президент України Петро Порошенко провів 15-хвилинну зустріч з президентом Росії Володимиром Путіним. Вашингтонський експерт з енергетики Едвард Чао розвіює міфи про останні контракти Росії на поставки газу. Своїми діями Путін об'єднав Україну, вважає колишній посол США в Україні Вільям Тейлор. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Інтрига п'ятниці. Потисли чи ні один одному руки Петро Порошенко та Володимир Путін. Офіс французького президента повідомив, що український та російський президенти розмовляли 15 хвилин і за результатами потисли один одному руки. Але жоден фотограф не оприлюднив поки жодного фото історичного рукостискання, а прес-служба Порошенка заперечила цей факт. Та незважаючи на те, що питання рукостискання залишається непідтвердженим, те, що зустріч таки відбулася, є фактом. Зустріч організували канцлер Німеччини Ангела Меркель та президент Франції Франсуа Оланд за сприяння президента США. До останнього плани про зустріч залишались у таємниці. Після неї новообраний президент України зауважив, що незважаючи на те, що настрій під час перемовин був дуже напружений, діалог розпочато. Можу сказати, що усі питання йшли непросто, в тому числі і реакція на підняте мною питання по Криму. Але ми будемо наполегливо добиватись тих цілей, які ми поставили перед собою, підкреслив Петро Порошенко. Він заявив, що вже в неділю Україна та Росія розпочнуть переговори. Про те, що ще відбувалось під час відзначення річниці висадки союзників у Нормандії, на яку вперше запросили Україну, розповість Ярина Матвійчук.
Перед офіційним обідом канцлер Німеччини і президент Франції організовують зустріч за закритими дверима новообраного президента України та глави Російської Федерації. Ця зустріч тривала не більше 15 хвилин. За повідомленням прес-служби французького президента, Петро Порошенко та Володимир Путін погодились обговорити можливість припинення вогню на сході України, деескалацію українського конфлікту та відновлення економічного співробітництва. Сторони також торкнулись теми визнання Росією легітимності президентських виборів в Україні. Напередодні цієї зустрічі українське питання з президентом Росії індивідуально обговорили лідери Німеччини, Франції та Великобританії.
Well, this was a meeting with
Це була зустріч із дуже зрозумілими і чіткими посланнями, які полягають у тому, що є можливість для успішної, мирної та стабільної України, особливо зараз, коли відбулися президентські вибори. Існуючий стан речей неприйнятний і його необхідно змінити. Потрібно, щоб росіяни визнали і співпрацювали з новим українським президентом. Потрібна деескалація. Треба зупинити військових та людей, які перетинають українсько-російський кордон. Ми повинні діяти у цих напрямках.
Якщо це станеться, існує дипломатичний шлях до належних відносин між Україною та Росією і успішного майбутнього українців.
6 червня 1944 року на узбережжя Нормандії висадилося понад 160 тисяч американських, британських та канадських солдатів. Це був найбільший морський штурм в історії людства. Президент США Барак Обама, який через анексію Росією Криму відмовився зустрічатися з президентом Путіним, у цей день привітав ветеранів, що у боротьбі з окупантами змінили хід історії світу.
Ми тут не лише відзначаємо перемогу, ми не просто віддаємо честь жертвам, будучи вдячними так само, як і весь світ. Ми зібралися, щоб згадати, чому Америка і наші партнери віддали так багато за збереження свободи в момент найбільшої небезпеки. Ми прийшли розповісти про чоловіків та жінок, які зробили це, і щоб ця розповідь лишилась у пам'яті майбутніх поколінь.
Про збереження свободи у Європі президент Обама говорив усі 3 дні свого європейського турне і погрожував Росії додатковими санкціями. Після переговорів з європейцями президент Росії Володимир Путін погодився зустрітися із президентом України через кілька днів. Він також відновлює дипломатичну місію в Україні і відправляє російського посла на інавгурацію Петра Порошенка. Ярина Матвійчук, Голос Америки.
Очікується, що завтра будуть відновлені переговори між представниками «Нафтогазу України» та «Газпрому» у Берліні. Про це повідомило агентство Reuters з посиланням на своє джерело. Раніше повідомляло, що переговори будуть відновлені 9 червня. Російська сторона вимагає від України сплатити борг за газ за 2013 рік, інакше погрожує відключити постачання газу. Україна вже сплатила частку боргу, яка, за словами міністра енергетики Юрія Продана, в них не викликає сумніву. Також сторони домовились щодо ціни на газ. Тетяна Ворожко спілкувалась з одним з провідних експертів ринку нафти та газу, який розвіяв низку міфів про останні контракти Росії на постачання газу.
Експерт Центру стратегічних та міжнародних досліджень Едвард Чао займав керівні посади в компанії «Шеврон» та вже понад 30 років є одним з провідних фахівців на ринку енергетики.
As well.
Сьогодні він уважно слідкує за російсько-українськими газовими переговорами.
So it's not so
Говорить, час не на боці українців та радить оскаржувати газовий борг України Росії, накопичений за часів президента Януковича.
And they will smile, they'll do business with you, they wait until you're awake. All the debt that was piled up by the Yanukovych government up until then, which I've said, I think, on this program before, somewhat deliberate on the part of Yanukovych to present to the Ukrainian people again that there's no choice but to accept whatever deal Russia offers.
Цей борг був навмисно акумульований Януковичем в таких масштабах, щоб показати українцям, що немає іншого виходу, окрім як визнати російські вимоги. Особливо має бути переглянутий борг, який накопичився за жовтень-грудень минулого року. Не робити цього, я думаю, є тактичною помилкою. Це ставить у погану позицію на переговорах у той час, коли «Газпром» постійно нагадує, що Україна має спочатку сплатити свій борг,
The debt that was accumulated back in the autumn, October, November, December, really need to be examined.
Розгляд російсько-української суперечки у Стокгольмському арбітражному суді, говорить Чао, може бути не найкращим виходом для України.
In 2010, the arbitration case with Rosukrenergo was lost by Ukraine, Ukraine paid a heavy penalty for that,
У 2010 році Україна вже програла справу проти Росукренерго і мала сплатити штраф у мільярди доларів. Україна і зараз перебуває не у дуже добрій позиції з правової точки зору, оскільки вона сторона, яка заборгувала згідно з контрактом.
amounting to millions of dollars.
Окрім цього, розгляд справи у Стокгольмському арбітражі забере дуже багато часу.
So you could take someone to court.
Він звертає увагу на те, що позиція європейських країн щодо агресії Росії в Україні не є єдиною та не співпадає з тим, наскільки та чи інша країна залежить від російського газу.
What's interesting to me is actually the countries that are most dependent on Russia for gas supply, that is the Central and East European countries, are the ones that are actually strongest on taking a position on Russia.
Цікаво, що країни, які найбільше залежать від поставок російського газу, країни Центральної та Східної Європи, мають найсильнішу позицію щодо Росії. Це визначається не енергетичними питаннями, вони розуміють небезпеку російської агресії.
На сьогодні і Україна, і Росія, і Європа залишаються взаємозалежними на ринку газу. І така ситуація триватиме ще кілька років. Едвард Чао говорить, що продаж американського зрідженого та сланцевого газу в Європу допоможе дещо зменшити залежність від Росії, але досить незначним чином.
Now, right today, the United States is not able to export gas because our first
Зараз США не можуть експортувати зріджений газ у Європу, тому що будівництво заводу, де газ буде зріджуватись, буде закінчено лише на початку наступного року.
LNG export plant facility will come into operation the earliest at the end of next year.
Газ почне продаватися у 2016-му. Але чи будуть його продавати у Європу?
So gas will start flowing in 2016, and the volume will build.
Це компанії вирішать самі і продадуть тим, хто заплатить найбільше. І «Газпром» може завжди запропонувати нижчу ціну.
Volumes that will come out of the United States if all.
Так само і Росія. Підписання угоди з Китаєм щодо продажу газу не вирішує питання залежності від європейського ринку збуту.
This project is going to take a long time.
Очікування «Газпрому», що газ почне постачатися через 4 роки, є дуже-дуже оптимістичним.
I think Gazprom's projection of gas flowing in 4 years is very, very optimistic.
Зрозуміло, що Росія відчуває необхідність диверсифікувати збут газу, але вона не може це зробити швидко.
So,
Загалом, говорить Чао, агресія Росії в Україні підірвала її позиції як постачальника. Ані захоплення Чорноморнафтогазу, ані можливий видобуток газу на сході України не перекриють тих збитків, які Росія зазнає від втрати репутації та довіри партнерів. Так само американські компанії, передбачає він, згортатимуть свою співпрацю з російським газовим сектором. Заяви щодо укладення угоди між ExxonMobil та російською Роснафтою він розцінює радше як частину інформаційної війни, ніж реальний прорив.
Стремительно меняется. Мы видим колоссальные геополитические.
but the ExxonMobil announcements
ExxonMobil – це проект, над яким вони вже давно працювали – LNG на Сахаліні та видобуток газу в Арктиці.
basically are projects they've been pursuing before on Sakhalin 1 LNG or on the Arctic exploration.
Видобуток газу в новому регіоні – це дуже ризикований проект. Але зараз росіяни додали додатковий рівень ризику – політичний.
Nothing is new. I think there may be some wishful thinking on the part of industry to believe that things will revert back to normal
Незважаючи на ці оголошення, я очікую, що західні компанії будуть дуже обережними та повільно рухатимуться вперед з цими проектами.
pretty soon.
Чао сподівається, що Росія та Україна зможуть підписати тимчасову угоду щодо ціни на газ. А вже потім, після стабілізації ситуації, обидві країни мусять скасувати усі умови останніх трьох газових угод та повністю переглянути свою співпрацю у газовій сфері. Тетяна Ворожко, Олександр Яневський, «Голос Америки».
Своїми діями Путін об'єднав Україну. Таку заяву зробив колишній посол США в Україні Вільям Тейлор під час круглого столу в Інституті миру у Вашингтоні. Обговорити ситуацію в Україні, вибори президента, українсько-російські відносини та можливі подальші санкції проти Кремля в інституті зібралось кілька провідних експертів. На події побував Олександр Яневський.
Намагання Путіна розколоти Україну зазнало невдачі. Такої думки дійшли експерти Американського інституту миру. Вони відзначили, що президент Росії прорахувався. Він не очікував, що Україна завдасть удару у відповідь і активно боротиметься проти російської агресії. Вільям Тейлор, колишній посол США в Україні, відзначив, що найкращим прикладом такого прорахунку є події в Херсоні, коли громадяни України дали відсіч проросійським сепаратистам. Вільям Тейлор також відзначив, що Путін міг би припинити проникнення озброєних російських громадян на територію України. Чому він цього не робить, невідомо, каже колишній посол.
Крім російського виклику, Україна має ще кілька, з якими їй треба боротися. Це корупція, яку треба побороти, особливо корупція у газовій сфері. Третя проблема – це економіка. Її потрібно реформувати та реструктуризувати. Порошенкові доведеться піти на дуже непопулярний крок і підняти ціну на газ.
Вільям Тейлор також зазначив, що, незважаючи на складну ситуацію, Україна отримала кілька переваг.
Міжнародна спільнота об'єдналася проти Росії. Країни Великої Сімки, ООН, Рада безпеки ООН. Україна стала пріоритетом. Другим набутком став дух Майдану. І цей дух вимагає від українських політиків високих стандартів. Третім набутком можна вважати єдність. Ну і, безперечно, санкції. Я вважаю, що вони діють. І якщо росіяни продовжуватимуть свою політику в Україні, санкції потрібно зробити більш жорсткими.
Джош Лопес, віце-президент Академії з міжнародного регулювання конфліктів та будівництва миру при Інституті миру, теж відзначив, що санкції працюють.
Санкції вже мають руйнівний ефект на первинний фінансовий та інвестиційний сектори російської економіки. Всі думають, що санкції спрямовані проти Путіна, але це не так. Вони направлені проти російської економічної еліти, яка відповідає за економічний розвиток. Вона відчує і побачить, що авантюра Путіна коштує дуже дорого.
Експерти відзначили, що Путін дуже гарний тактик, але поганий стратег. Анексія Криму лише є тому підтвердженням. Путін забрав те, що зміг. А ось що робити далі з Донецьком та Луганськом, російський президент не знає, кажуть експерти. Олександр Яневський, «Голос Америки».
І на завершення програми трохи унікальних документальних кадрів про цей історичний день. Висадка в Нормандії, річницю якої сьогодні відзначає світ, закарбувалась у свідомості людства у чорно-білих тонах. Адже технологія кольорових зйомок тоді лише зароджувалась. Через багато років після війни виявилось, що існують кольорові кадри тих історичних подій, розповідає Зорислав Байдюк.
На світанку 6 червня 1944 року група американських кінематографістів на борту британського крейсера «Белфаст» готувалася знімати висадку союзницьких військ у Нормандії. Їх керівник, 37-річний голівудський режисер Джордж Стівенс, фільмував і на власну кінокамеру 16-міліметровою кольоровою стрічкою «Кодакром». Плівку він згодом проявив, але ніколи не оприлюднив відзняті кадри. Минули десятки років, доки їх знайшов його син Джордж Стівенс-молодший.
У мене було таке відчуття, що мої очі, перші очі людини, яка там не була, і бачить усе в кольорі.
Перед очима оживають сцени зруйнованого французького містечка і радість місцевого населення, яке вітало солдатів-союзників.
Цей кольоровий фільм має велике значення, адже Друга світова війна була чорно-білою війною. Такою ми її уявляємо, радше такою ми її бачили.
Повернувшись з війни, Стівенс припинив знімати комедії, які принесли йому славу. У 1959 році його фільм про Другу світову «Щоденник Енні Франк» виграв три нагороди кінопремії «Оскар».
Закінчення розповіді про ці унікальні кадри та їх автора дивіться цими вихідними у нашій програмі «Вікно в Америку» на п'ятому каналі у суботу в 21:40 та у неділю о 12:30 та у понеділок на Першому національному о 13:55. На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Дякуємо вам за увагу. Успіхів, щасливо, гарних вам вихідних.